Добрий вечір. Сьогодні свій погляд на найголовніші події тижня, що відбулися в Україні, на Житомирщині, зокрема, висловлює голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидір Кізін. Вітаю вас у нашій студії, пане Сидор.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Цього тижня сумна дата, роковини подій на Майдані, коли було вбито дуже багато людей, наших співвітчизників. От аналізуючи цей рік, що минув, чим ви пишаєтесь все ж таки, і які у вас виникають такі негативні відчуття от з цього приводу, з цих подій, які відбулися рік тому?
Ну, для мене події річної давності, вони і особисто багато переживань понесли. Ну, якщо ми проаналізуємо взагалі участь Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Революції Гідності, то, напевно, ну, найбільше число учасників цієї революції, та й, власне, сама назва, це назва, яку наші однопартійці запропонували. Щодня близько двох з половиною тисяч, не менше. Не було такого дня, де було б менше, ніж дві-дві з половиною тисячі свободівців постійно на Майдані. двадцять два сотники Майдана, керівники сотень Майдану – це свободівці. дев'ятнадцять загиблих в Небесній Сотні – це свободівці. Свободівці першими попали під репресії влади, тобто від самого початку подій тринадцять свободівців було заарештовано. Близько сто тридцять наших однопартійців поранені під час подій на Майдані, в тому числі і мені перепало, пам'ятаєте ці події.
Так.
Власне, вся, револю... вся революція пройшла на наших гаслах, на наших ідеях. Ті ідеї, а саме люстрація влади, а саме відкликання депутатів, а саме подолання оцієї клановості, олігархічності в Україні. Це все були наші ідеї, на них проходила Революція Гідності. І, власне, ну, над ним зараз ми всі разом і працюємо. Звичайно, не все виконано, залишилося дуже багато ще речей, які треба зробити. Ну, наприклад, та більшість, яка в парламенті склалась, на жаль, вона залишається під контролем олігархів. Ми боролись за національну державу, де українець буде справжнім господарем, звичайний українець, де буде національна і соціальна справедливість. Ми ще далекі від цієї держави. Тобто Революція Гідності фактично не закінчилася, вона продовжується. І оці речі, яких ми не досягнули, не проведено ще докорінної люстрації очищення влади, не Українець ще не може сказати, що от він повноправний господар. Ці всі речі ще разом нам належить зробити.
Треба виконати. Да, ну от чому повільно триває розслідування вбивств на Майдані? Ми бачимо, що змінюються генеральні прокурори, але
Відповідь одна, пане Леонід, і це очевидно для українського суспільства, не завершено. Ми тільки голосно сказали про те, що люстрація, очищення влади, але насправді цей процес тільки починається, його треба якомога швидше проходити. Це стосується і органів прокуратури, і Служби безпеки, яка, на жаль, зараз просто нашпигована російськими агентами.
до цього часу?
І до цього часу в Генштабі виявляють поодинокі випадки, а насправді проблема там значно ширша. Присутності п'ятої колони, присутності тих корупціонерів. Якщо візьмемо судову систему, от днями я приймав участь в суді за позовом Міністерства юстиції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» про заборону Комуністичної партії України. Так от цей суд, судді адміністративного суду міста Києва тягнуть уже сім місяців, не можуть попереднє засідання провести у справі. А ось днями вдалися до ще однієї такого, такого демаршу, судді заявили самовідвід. Ось, і, власне, незрозуміло, які перспективи. Хоча е, закон говорить, що два місяці на розгляд справи, всі матеріали є, е, судді тягнуть. Тобто і, і отакі речі. Тобто має бути проведено докорінне очищення влади.
До інших тем, ситуація на Сході. Ваш лідер, пан Тягнибок, зазначив, що він вимагає від ер ен бе о і президента певних рішень, цілої низки рішень. Якщо можна озвучити так стисло, от які основні пропозиції, вимоги, як хочете назвіть, Свободи до ер ен бе о і до президента.
Ну, я е, хочу навіть е, зачитати е, ті тези із заяви Всеукраїнського об'єднання «Свобода», е, з яким перед засіданням Верховної Ради е, Олег Тягнибок звернувся до ер ен бе о uh-huh.
Так, прошу.
і до президента. Перше, це е, добитися від Сполучених Штатів і Є С посилення економічних санкцій проти Росії з огляду на порушення агресором мирних в лапках домовленостей Мінського саміту, добиватися від держав-гарантів за Будапештським меморандумом отримання Україною прямої військової допомоги, тому що ми відмовилися від третього в світі ядерного арсеналу, від півтори тисячі балістичних ядерних ракет, стратегічних бомбардувальників під гарантії цих держав, і зараз вони не роблять геть нічого, щоб захистити Україну. Ми просимо, щоб ер ен бе о і президент звернулися за пряму, по пряму військову uh-huh. допомогу цих країн, запровадити воєнний стан на території України у зв'язку з військовою агресією. Підприємства олігархів в умовах війни мають працювати не на приватний прибуток, а на оборону держави.
Визнати захоплену Росією кордони райони Донбасу тимчасово окупованими територіями, розірвати дипломатичні відносини та запровадити візовий режим із державою-агресором, визнати Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями, які створені Російською Федерацією лише для прикриття їхньої військової агресії в Україні. Скасувати закони від шістнадцятого вересня про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області, як такі, що суперечать Конституції. Здійснити реальну люстрацію, переатестацію та перевірку на детекторі брехні військового командування і керівництва силових структур, це теж дуже важливо. І запровадити вичерпні економічні санкції проти держави-агресора.
Ну от е, тут більшість от таких вимог, я думаю, що з ними погодяться більшість наших телеглядачів, але виникає дискусія стосовно запровадження воєнного стану. Ви знаєте, у нас в середу з цього приводу був ефір, програма «Віч на віч», і ми спілкувалися телефоном з відомим політологом Вадимом Карасьовим. От його точка зору не співпадає з вашою і з точкою зору лідера «Свободи». От давайте послухаємо, да, Вадима Карасьова, що він вважає не необхідно зробити і чому не треба запроваджувати воєнний стан, а потім прокоментуємо.
З задоволенням послухаю.
Прошу дати от цей синхрон Карасьова.
Кто о военном положении говорит, да, вообще понимает, о чем идет речь? Что такое военное положение? Это ограничение свободы слова, военная цензура, отключение интернета, работа одного-двух каналов, где идет только официальная точка зрения, никакой информации альтернативы. Так, это перевод экономики на военные рельсы. Мы что, экономику хотим э, окончательно добить? Дальше что? Э, Вот это конфискация имущества под э, предлогом нужд фронта и так далее. Это принуждение бизнеса к несению каких-то военных повинностей и обязанностей. Знаете, военное положение – это очень серьезный, скажем так, режим. И дальше. Вот мы перемирие в Минске достигли. Тогда там история с Дебальцево, она как бы стоит особняком. Но сегодня там уже накал сбит. Мы выводим свои плановые войска на заранее, так сказать, намеченные рубежи. Перемирие одобрено всеми. Перемирие модерировали ключевые страны Европейского Союза, Германия и Германия и Франция. На это перемирие поставлена, скажем так, репутация Меркель, Олланда.
И, и что, мы будем в это перемирие как выходить из него? Так, понятно, что ситуация с Дебальцево, она непростая очень, но вчера эс бэ ООН, в принципе, поддержал Минские соглашения. Стало быть, как? Европа ждет от нас все-таки разумного сегодня поведения. Это деэскалации конфликта. И вот история с Дебальцево, она разрешена, теперь можно как бы все-таки проводить и дальше политику деэскалации. Конечно же, с учетом того, что будет делать сейчас Россия, там и сепаратистские эти анклавы. Вот. Если они сорвут, ну тогда у нас есть все моральные, политические, военно-стратегические основания для того, чтобы э, тоже выйти из перемирия. Но и не факт, что нужно будет это при этом вводить военное положение.
Ну, от таку точку зору висловив політолог Вадим Карасьов у програмі «Віч-на-віч» наша, яка відбулася у середу. Бачите, він проти запровадження воєнного стану на відміну від лідера «Свободи».
Ну, знаєте, політологи можуть будь-що аргументувати, навіть здачу території країни назвати плановим відведенням на заздалегідь підготовлені рубежі, але в історії це буде оцінено однозначно, як те, що фактично ми своєю бездіяльністю допомагаємо агресору забрати нашу територію.
Прокоментуйте.
Повернути цю територію, відібрати її назад, захистити можна тільки зброєю. А втратити її можна, слухаючи пустопорожні балачки таких політологів, які закривають очі і вдають, ніби нічого не відбувається. Ну, ми ж бачимо, що Росія вдає, ніби вона не воює на Донбасі, а наша влада вдає, ніби ми, ми також, у нас немає війни. Він говорить про, про якусь економіку, так я хочу сказати, що не буде ніякої економіки, якщо країна буде окупована, якщо російські війська завтра будуть у Києві. І будь-яка країна, яка зазнала агресії, територія якої окупована і ворог іде далі, а ми це бачимо по Дебальцево, можна сто разів молитися на будь-які угоди з Росією, але ще, здається, Бісмарк казав, що папірці, підписані з Росією, не, не вартують uh-huh. вартості того папірця. Якщо вони йдуть далі, президент сказав, що він е, запровадить військовий стан. Значить, ми повинні це зробити. Ми не повинні не вдавати, що ми е, е, ніби воюємо однією рукою, хлопці гинуть, а з іншого боку торгуємо з Росією. Ми вимагаємо від світу санкцій щодо Росії, а самі продовжуємо е, купувати у них газ, е, продовжуємо е, е, торгівлю з Росією е, і так далі. У нас вільний доступ по паспорту, е, навіть звичайному, може приїхати терорист на територію України, закласти вибухівку і так далі. Має бути введений візовий режим з країною-агресором і, і решта всі питань, про які говорив Олег Тягнибок.
Зрозуміло. Те, що ви, те, що ви сказали. Тепер щодо держбюджету. От Кабмін передав Верховну Раду законопроект до зм-, щодо змін в держбюджеті. Знов таки Олег Тягнибок, я цитую, зазначив, що замість збалансованого бюджету держава отримає ще більше дефіцит. Тобто він, ну і не тільки він, вважає, що ці зміни до держбюджету не є продуктивними, результативними. Як ви вважаєте?
Ну, абсолютно вірно. Подивіться, в бюджет закладався курс двадцять одна гривня за долар, сьогодні він уже двадцять сім, здається, перевалив. Тобто вже ті цифри є нереальними, їх потрібно змінювати. Ті кошти, які в бюджеті закладаються, ну, ряд позицій абсолютно незрозумілі. Ну, наприклад, державна підтримка на здешевлення <clears throat> кредитів отримає тільки сільськогосподарські підприємства. Зрозуміло, ця галузь і так витягує Україну, Україна вона працює. А чи не слід було би також запровадити такі стимули для малого і середнього бізнесу, який зараз люди самі годують себе і свою сім'ю, а вони в таких умовах, що фактично ми їх знищуємо, цей середній клас. Попри те, що е, ті реформатори, як вони себе називали, які йшли в Раду, вони е, рвали на собі сорочку і говорили, що вони за е, малий і середній бізнес. Ряд позицій, там, наприклад, фінансування е, з держбюджету для погашення заборгованості шахтарям. Це дуже важливо, двісті мільйонів гривень іде. Але як, наприклад, бути з іншими державними підприємствами, той ж самий Південмаш Дніпропетровський, який ракети може виготовляти, у якого теж не менша заборгованість. Чому вибірково ми так діємо? По надходженнях слід оптимізувати речі, тому що насправді олігархи засіли в парламенті, і щодо олігархів немає жодних, жодних змін. Ну, наприклад, військовий податок з олігархів, я вважаю, що мав, мав би бути введений з великого бізнесу, щоб вони фінансували армію, а не бабуся-пенсіонерка своїх двісті гривень передавала. Оті преференції, про які ми говоримо, треба було б їх дати, зберегти виключно для національного виробника, щоб, тим більше зараз в умовах, коли долар дорогий, експорт стає ну, нереально для, для купівлі українцями, це мало би стимулювати українського виробника. Підвищити рентні платежі з видобування корисних копалин. Ну, наприклад, у нас на Житомирщині підприємство «Фірташа» ще донедавна, ось буквально до, до, до цього часу видобували титанові Родовища розробляли. У нас найнижчі в світі рентні платежі, те, те саме за видобування нафти, газу.
А чому, от те, що ви сказали, чому воно так не робиться?
А тому що тут стосується олігархів, тут стосується uh-huh. тих, хто є в парламенті. Там той самий Коломойський, який е, кілька фракцій фінансує, е, той самий Бойко, е, про вишки якого всі знають, а він ходить в парламент.
Тобто це не, не буде ухвалено. Це не буде ухвалено, так? Якщо навіть вони запропонують.
Е, Ми пропонуємо, так, і зараз і той парламент, ті депутати, які ну, говорять, що вони представляють інтереси українського народу, а не тих кланів олігархічних, які фінансували їхні передвиборчі кампанії, вони б мали ввести ті податки, про які говорить Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і збільшити ті рентні платежі, і ввести військовий податок з олігархів.
Олег Тягнибок сказав, що він знає, як позбавити Росію права вето е, у Радбезі ООН. Це дійсно реально? Чи це просто якийсь, ну, піар-хід?
Звичайно.
А я, я, як це зробити?
Звичайно, це реально. І про це говорять і дипломати наші, в тому числі і діючі, і також високопоставлені дипломати, які працювали в структурах міжнародних. Україна теж є членом Організації Об'єднаних Націй. Давайте подивимося на історію, як Росія використовувала своє право вето в Раді безпеки ООН в різних ситуаціях. І вона обов'язково, ми, ми зараз говоримо про введення можливих миротворчих місій е, європейських країн, Сполучених Штатів на території України для того, щоб не дозволити подальшого просування ескалації російсько-терористичних військ.
Так.
Е, на випадок, якщо Росія е, своє право вето захоче е, вжити, у України є хід. І от ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», е, просить, щоб ем зе ес зараз звернулося, е, зробила заяву в ООН з вимогою визнати Росію е, воюючою стороною, краї, е, стороною країною-агресором на Донбасі. Е, якщо, якщо така позиція буде в міжнародних колах прийнята, а всі докази того є, російські війська, російські військові, е, військові квитки російські, російська техніка, Якщо так буде визнано Росією як стороною агресором, то воно тоді не зможе застосувати право вето, і, і Україна зможе наполягати на тому, щоб миротворчі війська були з тих країн, які вкаже Україна, а не Росія, а не представники Росії і її сателітів.
І тоді вона позбавляється, да? Угу, зрозумів. У нас кілька хвилин залишилось. Цього тижня свободівці знесли чи не останній у Житомирі символ ес ер ес ер по вулиці Великій Бердичівській, тут неподалік, це Укопспілка. От, чому раніше це не робили, чому зараз, можливо, це Вибачте, прошу вибачення, піар, якийсь хід, зайвий раз нагадати про себе.
Ну, знаєте, свободі не потрібно ще про себе нагадувати, ми працюємо щодня, а те, що тоталітарні символи зникають з наших міст, це позитивно, тому що, як, як ми вже говорили, і пам'ятники катам українського народу, там, де їх немає, там зовсім інша ситуація. Там, де вони ще залишилися, на, в Донецькій, в Луганській області, от там ми бачимо проблеми. Фактично Україна зараз очистилася від цієї символіки тоталітарної, фактично окупаційної, зневажливої щодо українців. І, знаєте, я говорю зараз з багатьма людьми, навіть зі старшими. От, жіночка нещодавно говорила, гуляю з онуками на Соборному майдані, і якось аж легше дихається, коли там немає ката українського народу Леніна.
Пам'ятник.
Тому це позитивний процес, і він триватиме.
Ну, там символіку просто відбили, і будинок якби може...
А в Укрпспілці, керівництво Укрпспілки просто пішло на зустріч і демонтувало цю символіку.
Да. І остання ситуація з тим концертом, який не відбудеться в Житомирі.
Ми їм за це дуже вдячні.
восьмого березня, нагадаю нашим телеглядачам, мав відбутися концерт дуету «Кролики» сатиричного, гумористичного. Він не відбудеться. І, наскільки я знаю, «Свобода» якби попередила, що буде пікетування драмтеатру. Чому таке ставлення до народних артистів України?
Ну, ви знаєте, я із дитинства теж любив е- і люблю творчість е- цих, цих артистів.
Артист, да.
Е- знаєте, гумор і все таке, але е, ну, якщо ми вимагаємо від когось поваги, поважати е- наші почуття е- українців, то, власне, ну, люди, які десь там на цих передачах, як ми всі бачили, новорічних московських, приймають участь в, фактично в антиукраїнському шабаші, де глузують з українців, де принижують Україну, і вони дозволяють собі там аплодувати цьому, ну то, напевно, має бути і реакція нашого суспільства українського.
Московських.
Знаєте, ми не повинні давати собі в борщ наплювати. Поважай, любиш Україну, хочеш тут працювати, поважай цю країну, поважай цей народ, а не знущайся з нього чи не принижуй його. Тому я думаю, що це буде теж таким невеличким уроком.
Дякую.
Треба поважати себе.
Спасибі Сидору Васильовичу. Сидір Кізін, голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», брав участь у нашій програмі. Ми розглядали головні події, які відбулися в Україні і на Житомирщині, зокрема, цього тижня. Дякую, що дивилися. До побачення.